Неможливо будете поступати в вищі навчальні заклади, якщо вас не перевірить ТЦК. Отже, тепер обов'язково буде в усіх навчальних закладах перед тим, як ви хочете десь ти навчатися, документ про те, що ви військово навчені. Тобто, в, в мій час це було як це ОЗУ, чи як там військова якась підготовка. Да і то я, наприклад, і не проходив у нас музично на нашому коледжі. І воно так було. пастока паскока пас, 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 Зараз це буде обов'язково. Тобто, це як раніше пам'ятаєте, з прививками було, що треба зробити прививку, тільки аби з прививок ніде на роботу і так далі. Не візьмуть. Ну, як бачите, це було абсолютно несерйозно, але в якийсь момент за цим дійсно слідку. Дітей пугали, не зробиш прививки, ні, ні, ні в армії не візьмуть тебе не на роботу. Повнати таке було. Ну, в мене таке було. А зараз от нова історія. Тепер треба пройти військову підготовку. Ну, від ТЦК. ТЦК це все буде відслідкувати. Стосується і школьників, і людей, які там в коледжі, в інституті хочуть з коледжу в інститут поступати. Отака от, от історія тепер буде. Тому, друзі, вам потрібно зараз шукати. Я розумію, що більшість людей йдуть навчатися, щоб типа бути якби заброньовані. Да? Але йдуть навчатися для чого? Для того, щоб отримати якусь світу, і потім заробляти гроші. Ну, як ми знаємо, що ти виходиш з тим дипломом? 4 роки життя віддав за щось, десь чомусь навчився. Ти диплом показуєш на роботі, кажуть: він нам треба спрячь, нам треба досвід роботи. І ти по такому колу ходиш. Ну тобто, небезпека велика. Ну, в країні війна. Поняли? Ви могли казати, бо що хочете і так далі. Ну, в країні війна. Ну і що під час війни, що ви хочете, щоб не було мобілізації, і так далі, це дуже плачевно. це дуже жорстко, я розумію. Але ж самі подумайте, в цій всій ситуації розуміючи, що робиться, ви маєте навчитися зараз, зараз заробляти, наприклад, онлайн. Такі варіанти, як там IT і так далі, вже не актуально. Поняли, штучний інтелект це все позаміняв. А жити за що то надо? Навіть якщо ви дома засядете і будете сидіти. Ну, це ж право кожного піклуватися і хвилюватися за своє життя, особливо батьків. Да? От не можна змушувати. це має бути більш добровольна така історія, але ну, на жаль, добровольно примусово. Зараз за посиланням в шапці профіля, а ми нашим студентам, які навчаться. На навчання онлайн будемо видавати зарплату. І ми хочемо в прямому ефірі, я вас запрошую на день відкритих дверей, можете зайти, подивитися, хто, скільки, як у нас отримують студенти, що вони роблять. По факту там з телефона працюють, відео виставляють. Плюс я кожному з вас за посиланням в шапці профіля, там телеграм-канал подаю три дня навчання з прямими ефірами, порозмовляємо, відповіді на питання вам подаю і так далі. І буде зараз розіграш iPhone, MacBook, iPad і так далі. там то, Теж за посиланням в шапці профіля. Ну просто хочу показати, по-перше, ви ж знаєте, я борюся з російською пропагандою дезінформації і просто так українці не хочуть цим займатися. Ну, придумали, от і подарунки, і навчання, якісь там грошові винагороди. Заплати платимо, можете зайти, подивитися, це абсолютно безкоштовно, ніде реєструватися нічого не треба, просто до посилання прийдете, глянете і вечір собі гарно проведете. Побачите, які у вас взагалі можливості є. Бо зараз, зараз заробітком не онлайн, ну прям бачите, дуже важко. І неясно, де влаштуватися на роботу, піти. І неясно, як дома сидіти, не сидіти, неясно, як піти навчатися. Ну важкі часи, непрості. Я з от я за мобілізацію, але за здорову по закону і так далі. Але під час реальної війни справжньої військовий стан у нас точніше стан війни не ведений. І я вам скажу, слава Богу, бо ви всі афігелі там і Дони позакривали б на і на виїзд і відмінили б гроші, все було по талонам і так далі. Дуже жорстко. Тому, попри всю реальну плачену ситуацію, у українців ще дуже багато ще прав і свобод, бо могли вообще поняли, військову таємницю зробити і так далі. Але зважаючи на то настрої українців, що зараз відбувається, ну вам треба шукати онлайн. Можете спробувати на нас зайти, глянути, зрозуміти, як це функціонує, працює, може вам стризано. Якщо ні, я.